Сейчас нужно поместить Божье Слово, которое живо и действенно, острее всякого меча обоюдоострого, проникает до разделения души и духа, суставов и мозгов, и судит все помышления и намерения наших сердец. Поэтому, Боже, ми дякуємо Тобі в ім'я Ішуа за Твоє Слово, котре Ти приготував для нас. Молюся, щоб воно розділило нас сьогодні, Господи, і Твоє Слово каже, що Єшуа приніс слово розділення, не просто благодаті, не просто любові, але те слово, котре ще може і розділити. Але чому? Чому воно розділяє, Господи? Тому що Ти хочеш відділити від нас будь-який гріх, і ми просимо, щоб це відбулося ще більше і більше в нашому житті. Одного разу ми увійшли у воду, зробили цей крок заповіту з Тобою, але ми продовжимо і продовжимо сьогодні боротьбу разом із Тобою. І ми славимо Тебе за Твоє Слово, Бешем Єшуа. Амен.
Амен.
Алілуя! Слава Богу!
Вчили.
Сьогодні у нас е, тижневий розділ Афтори. Це книга пророка Осії, бо на івриті Гошеа, е, один десять, два двадцять два. А якщо ви читаєте в оригіналі, то у вас буде два один двадцять два. Тому що в оригіналі в першому розділі немає десятого вірша, а десятий вірш – це перший вірш другого розділу. Ну, слава Богу. З чого починається е, цей тижневий розділ? Пророк Гошеа каже, і Бог точніше каже, через нього він, Гошеа, записує, і все ж кількість Ізраїлевих нащадків буде численною, як морський пісок, якого неможливо ні виміряти, ні полічити. І на тому місці, де їм сказано, ви не мій народ, будуть про них говорити діти Бога живого. Це просто суперська така крута обіцянка від Бога, тому що це повторення того, що Бог казав Аврааму. А що він казав? Що у тебе потомство буде яке? Як пісок морський, як зірки на темному небі. Полічи їх. Це така задача. Давайте полічимо сьогодні пісок. У нас навіть на водосхов... на, на березі. Ми не... Це неможливо. І ви знаєте, е... Авраам цього не побачив. І він так і помер, тобто пішов до Бога і не побачив, як виконалася ця обітниця. Але вона виконалася потім через Іцхака, через Якова, коли народилося дванадцять патріархів, і потім із Єгипту виходив народ численністю біля трьох мільйонів. І як можна це порахувати? Наприклад, цей тижневий розділ Бемідбар в пустелі, він починається з того, що Бог заповідує е, Мойсею порахувати, е, порахувати всіх тих, хто е, готовий до війни від двадцяти до шістдесяти років. І там е, загальна кількість людей, зараз я вам скажу, це другий розділ, вітаємось, шістсот три тисячі п'ятсот п'ятдесят чоловіків. Тобто це було шістсот три тисячі п'ятсот п'ятдесят чоловіків, котрі були е, у віці, готові для того, щоб йти е, служити, тобто йти воювати. І це були не просто люди. І сьогодні у нас в Україні така тема є, що всі там ухилянти, хто не воює. І це питання дуже сильно тисне на людей, особливо на віруючих, їх мучає совість, а я там не там або не там. І цей розділ показує нам, що дійсно повинні люди йти на війну. Дійсно, якщо якісь ситуації, безумовно. Але дуже важливий тут аспект в тому, що е, плем'я Левія, плем'я левітів, не йде на війну. Плем'я левітів – це священнослужителі, котрі повинні робити свою війну. І вона полягала в тому, це стояти в проломі за народ. І якщо цього не було, то ні одна війна, котру виграв би Ізраїль, він би її не виграв. Ми знаємо ситуацію, коли е, Моше послав Ісуса Навіна для того, щоб вести війну з Амаліком. І коли він тримав руки, і Аарон і Ор підтримував його руки, то тоді вони отримували перемогу. Як тільки руки опускалися, перемога відходила, починалася поразка, тому вони постійно підтримували. Це те, що повинна робити община, церква сьогодення. Це... І це не прикриття. Ми не прикриваємося тим, що ми тут молимося і типу нічого не робимо. Ні. Якщо ми обрали цей шлях, ми повинні, це наш борг і наш обов'язок робити те, що від нас залежить. Це служіння, це Євангеліє. Ми е, повинні не боятися казати Євангеліє нашим воїнам і, і всім, взагалі, звичайно, всім, тим паче в нашому місті, бо ми не знаємо ні дня, ні години, коли прилетить. Сьогодні, якщо ви чули, о п'ятій ранку було так гучно, вчора е, о, там, в першій половині дня теж мені брат дзвонить, каже, над, наді мною летить дрон, от прямо наді мною. І потім він врізався там в будинок, в багатоповерхівку. Тобто ось це реалії нашого життя. Ми не знаємо, коли ми підемо до Бога, і тим паче наші сусіди або ближні. І е, я молюся і за себе, і за кожного з нас в тому, щоб ми були більш сміливі. Це так необхідно сьогодні. І це просто, ну, без Бога ми не зможемо. Повертаючись до теми, ми взагалі казали, що е, Авраама була обітниця, і він не побачив цю обітницю, але вона виповнилася через його е, нащадків. І на тому місці, де казали про народ Божий, що він не народ Божий, сьогодні теж є так. І є люди, котрі кажуть, Ізраїль вже не Божий народ. І ви знаєте, на тому місці, <clears throat> в тих е, навіть зібраннях, де люди думають, що Ізраїль вже на задньому плані і він вже Богу не потрібен, на тому місці, де люди сьогодні давали місце антисемітизму і теорії заміщення, на тому місці вони будуть казати, що це Божий народ. Прийде час, прийде пробудження, ми віримо в це, що Бог змінить серця багатьох віруючих, торкнеться їх і покаже їм. Не просто, ну, ми не зможемо змусити нікого повірити, що Бог досі любить Ізраїль. Але коли ти читаєш Слово, ти не можеш не побачити це в Слові. Ти не, ти не можеш пройти повз того, як Бог відноситься до е, сво, свого народу. Як Бог називає Ізраїль? Він називає його мінімум двома моментами, самими простими – це мій первісток і моя донька. Тобто він відно, відношення Бога до його народу як до сина або як до доньки. Але яке відношення сина і доньки до Бога? От, і цей тижневий розділ нам про це розповідає. Четвертий розділ. Тож судіться з вашою матір'ю, оскаржуйте її, тому що вона більше мені не дружина, а я не її чоловік. Нехай відкине вона зі свого обличчя ознаки своєї розпусти і груди свої не виставляє задля перелюбу. Що Бог тут каже? Він каже, що щоб сам народ якби прийшов в, і сказав своїй матері, ти повинна змінитися, ти повинна залишити свої брудні шляхи. І, що, і, і це те, що, про що каже Єшуа. Він каже, що я прийшов для того, щоб розділити і показати, що є грішне, а є праведне. І коли е, є ситуації, так, коли людина приймає Єшуа в своє життя, вона стає світлом в своїй сім'ї. І всі погані і темні справи, що робила сім'я, вони автоматично виходять у світло. Тому що те, що ми робили разом раніше, ну, є яскраві приклади е, таких сімейств, котрі, наприклад, всією сім'єю займаються наркотиками. Так? І потім хтось із них один кається, і він приходить, і він вже цим не займається. І от тільки це буде дратувати.
А якщо ти будеш ще й казати таким людям, що вам потрібно покаятися, викривати їхні гріхи, то прийде розділення. І цього не, не треба боятися. Але це ми повинні також розуміти, що це не розділення того, що ми повинні там кричати, бігати, що наша сім'я грішна, всім там треба щас всі на коліна. Ні. Єшуа досяг нас як? Своєю жертвою і своєю любов'ю. І ми так само повинні досягати свою сім'ю з жертовним життям і любов'ю. Ми не зможемо змусити наш... Ну, у мене є сестри невіруючі, так? Я не можу їх змусити повірити в Єшуа. Як би я не хотів. Ви не можете змусити своїх дітей повірити в Єшуа. Але якщо ви живете так, якщо я живу так, тоді це буде мати результат. В контексті взагалі, якщо ми будемо жити по Слову Божому, то ми будемо такими, як ті, хто викликає ревність по Богу. І ми знаємо, що одна із ролей е, віруючих із неєвреїв, так, із язичників колишніх, це возбудити ревність в народі Ізраїля. Це одинадцятий розділ книги Римлянам. Перечитайте його вдома. Це така задача. І що буде, якщо матір ця не покається? П'ятий вірш. Бо інакше я, це говорить Бог, роздягну її догола і виставлю її такою, як вона була в день свого народження. Я її уподіблю пустелі, перетворю її на суху землю та заморю її спрагою. Дивіться, що відбувається. Бог каже, що Він виведе її в пустелю. І наш тижневий розділ Тори так і називається Бемідбар, в пустелі. Так і перекладається. І Бог виводить в пустелю. Для чого там взагалі ми знаходимося? Ми знаємо, що Єшуа, як Син Божий, так само був колись виведений в пустелю, де проходив свій шлях випробування. Він провів там сорок днів. В кінці цих сорока днів диявол намагався його спокусити, але завдяки тому, що він був сповнений Руаха Кодеш, Духа Святого, він протистояв. І він протистояв не своїм розумом, не своїми якимись е, здогадками. Він проголошував тільки Слово Боже. І це те, що може нам допомогти в нашій пустелі, це проголошувати Слово Боже. Так? І е, що відбувається в пустелі? Перетворення на суху землю і заморення спрагою. Тобто все, що оце у нас може бути, і все, що відволікає нас від Бога, може певний час нас задовільняти. Але все-таки потрапляючи в пустелю, ми залишаємося без нічого. Ми залишаємося без всього, що могло б нас втішити. І тринадцятий вірш.
Другого розділу Осії показує нам, що переживають люди, котрі знаходяться в пустелі і котрі відійшли від Бога. тринадцятий вірш написано: «Позбавлю їх, її усіх веселощів, її свят, її новомісячі, її субот та всіх її урочистостей». Тобто, дивіться, немає ні свята, якого б могло мене зра... немає ні подарунка, що зробило б мене щасливими, немає навіть, що у моїй сім'ї щось добре, навіть чудо зцілення моє, там, мого друга, моє, мого брата, моєї дружини, моєї сім'ї, це не дає мені радість. Чому? Тому що моя, моє серце може стати як пустеля, і це може стати без Бога. І, і шістнадцятий вірш. І все ж таки, я її вмовлю та поведу її в пустелю та говоритиму до її серця. І знову ж таки, в пустелі Бог говорить до нашого серця. В цих обставинах, в труднощах ми повинні навчитися відкривати своє серце для Бога, щоб Він туди міг говорити. І останні два вірші, двадцять перший, двадцять другий. Я заручу тебе зі собою навіки, візьму тебе собі на засадах справедливості й права, милосердя і любові. Я заручу себе тобі у вірності, і пізнаєш ти Господа. І це е, таке, така класна подія, е, весілля. Але не просто весілля. Ну, хто був на весіллі? Просто у друзів, підійміть руку. А у кого було весілля? Ви раділи в той момент?
Конечно.
А уявіть, якщо все, це буде весілля, на, яко, на котрому гостем буде Бог.
Еще будет радость.
Це просто, це просто, ну, не передати словами. Тому ми повинні готуватися до цього весілля. Бог хоче жити в наших серцях, але в наших серцях може жити щось інше. Сьогодні наша задача позбуватися всього зайвого. Те, що ми община, те, що ми колись покаялися, не значить, що ми не можемо дати чомусь іншому місце. Тому цей глибокий аналіз, він нам допоможе. І, звичайно, радість. Радість повернеться. Я вас запевняю, радість вона повернеться, коли ми в пустелі дозволимо Богу говорити в наше серце. І давайте ще задумаємось над таким, це про, про що я думав, дозволити Богу. Ми часто застосовуємо це, дозвольте Богу це, дозвольте Богу. Ви знаєте, як можна дозволити всемогутньому? Він же всемогутній.
А ми всього-навсього люди. І наче ми повинні дозволити Богу щось. Це, з одного боку, звучить, як для мене, трошки абсурдно. Що ми повинні, ми люди, котрі як е, е, роса на сонці, так, або як е, зелень трави, котрий зникає, коли виходить сонце і опалює, ми щось там дозволяємо Богу. Але в об'явленні три двадцять Єшуа і сказав нам, це Откровення три двадцять, написано: ось, я стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, то я війду до нього і буду вечеряти із ним, і він зі мною. Дивіться, яке формулювання. Я, я, я останні декілька місяців молився і казав, що я стою біля дверей і стучу, і хто відчинить, до того увійду. Але тут не так. Тут написано, якщо хто почує мій голос, і ми знову повертаємося, що Бог в пустелі буде говорити до серця, до серця Ізраїля, до серця кожного із нас в цій пустелі. Якщо хто почує, Бог хоче, щоб ми це почули. І якщо ти почуєш, це ще не все, ти повинен ще й відкрити. Бо як багато людей чують, але вони не хочуть відкривати, тому що у нас всередині багато ще пітьми. У нас є наша шафа з нашим скелетиком, і ми не хочемо, щоб люди про це дізналися. І нам насправді не треба боятися, що Бог якось нас там засудить за, за те, що у нас в шкафу щось брудне. Він що, не знає? І якщо він знає, чому це не віддати Богу? Чому це просто не сказати: Господь, ось я такий, я дратівливий, я всередині себе іноді хочу просто... Нещодавно я хотів собі кулемет, тому що о п'ятій ранку так сильно гавкали собаки, я навіть порахував. Дві-три собаки були маленькі і одна велика. Я мріяв про кулемет, щоб їх розстріляти, чесно. Мене так все сильно дратувало. Але я нічого не міг зробити. Наступного ранку вони знову почали гавкати. Я вже лежав, роздумував, чому вони гавкають? Для чого, Господи, допустив ти, що вони гавкають? Коротше, я подумав, та краще подумаю щось про Біблію. Намагався пере- переключитися. Оце чому, для чого передумав, не, не спрацювало чисто. І оце, і це те, що я вам кажу, це така дрібниця, що є в мені. Мені, насправді, є стільки багато всього поганого. І я знаю, що Бог знає про це. Все, що у вас є всередині погано, не треба від цього, ну, жахатися. Ой, як я... Так, визнайте це.
Якщо ми визнаємо, це відкрита двері для праці Бога в нашому житті. І якщо ми визнаємо наші проступки, тоді кров Єшуа Месія очищає нас від всякої, від всякого гріха і робить нас праведними. Тоді ми матимемо успіх. Тому я вас благословляю, себе благословляю, всіх, хто нас слухає, благословляю, і помолюся, і піду. Алілуя, Боже, дякую Тобі в ім'я Ішуа за те, що Ти допускаєш в наші серця, в наше життя, в життя нашого народу і життя Ізраїля, і всього світу цю пустелю. І ми знаємо, що Ти не хочеш нас просто засудити, Ти хочеш нас не просто покарати, але Ти хочеш провести нас через вогонь, Ти хочеш провести нас через засушливі місця і напоїти нас живою водою. Ми знаємо, що бажання Твоє говорити в наше серце. Ти так і сказав, і вмовлю її, і там в пустелі буду говорити в серце. І ми мовимо, пробач, Господи, пробач, де Ти вмовляв нас сотні разів, а ми так і не послухали. Пробач, Господи, де ми чули Твій голос, але просто ігнорували. Пробач, Господи, що ми чули, але не відчиняли двері серця. Господи, ми прямо зараз просимо Тебе, великий Бог, допоможи нам відкритися, допоможи нам повністю, як общині Твоїй, дозволити Тобі працювати в наших серцях, і ми віримо, що Ти будеш використовувати нас як свій інструмент для слави Твого імені. І ми не будемо гнатися за якимись званнями, ми не будемо гнатися за іменем, за славою, за досягненнями. Ми будемо прагнути Тебе, ми будемо шукати Тебе. І в цей час, коли ми проходимо цю пустелю, ми потребуємо воду. Господи, в пустелі нам потрібна тільки вода, тільки те, що може втомити спрагу. І це наш Господь Ішуа. Я молю Тебе, Ішуа, будь сьогодні нашим Господом на тронах нашого серця, щоб там все зайве, все, що сидить там, ми його скинули. Господи, я молю також Духом Твоїм Святим, торкайся нас, очищуй нас, Господи, потоком живої води. Ми за все Тебе славимо, ми віримо, <clears throat> що в цій пустелі, коли Ти перевіряєш нас на синовство, ми вийдемо в силі Духа Святого. Тому що Ішуа сказав, не з одним словом, не їжею і не хлібом одним буде жити людина, але всіляким словом, виходячим із уст Божих. Ти також заповідав, щоб ми не спокушали нашого Господа. І ти сказав, Господи, в слові своєму, щоб ми е, в першу чергу шукали Тебе і праведності Твоєї. Ми за все Тебе славимо в ім'я Ішуа Месії. Амінь.
Амінь.